Трамвай на Сихів. Як просуваються роботи та як облаштовують територію, журналістам розповіли під час екскурсії вздовж трамвайної колії.
Ми знаходимося на завершальній стадії будівництва. Майже по всій довжині одинадцяти кілометрів виконані будівельні роботи, що стосуються комунікацій. На даний момент основні будівельні роботи проходять на ділянці від вулиці Липова Алея до вулиці Угорської. Після будівельних робіт вулиця виглядала красиво і привабливо по-європейськи, тому ми, розуміючи це, проводимо комплекс мір по благоустрою.
Довкола колії на Сихів розбудовують цілу інфраструктуру. Вже є майбутні зупинки, велодоріжка, залишилось встановити турнікети та запустити сам трамвай. Переходи та платформи ознакували тактильною плиткою, а зупинки дещо підняли, аби вони були зручними для людей з особливими потребами. Окрім того, аби не перешкоджати руху трамвая, будують спеціальну транспортну розв'язку.
Транспорт, який йде з Сихіва, буде мати можливість зробити, зручно буде дуже зробити лівий поворот, піти під шляхопровід і по Хуторівці рухатись напрямок з Стрийської.
Колектор ще будуватимуть, але це вже не впливає на встановлення дороги для трамвая. Врешті, як тільки завершать роботи в районі ринку Санта-Барбара, трамвай на Сихів таки поїде.
І наразі бачення таке, що вже в листопаді буде відкриття, і ми очікуємо, що трамвай на Сихів буде вже в листопаді.